Починаються старти, і ти задаєшся питанням, а які обрати кросівки для цього старту, що саме взяти? Тому, друг, ти на правильне відео, тут ти дізнаєшся про це. Поїхали! Всім привіт, дорогі підписчики та нові глядачі! У цьому відео ви дізнаєтесь про топ-7 кросівок, які підходять для старту, для змагань, для потужних результатів, де є неймовірна пружність, класна амортизація і класне відштовхування. Тому пишіть комент, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і поїхали! Перші кросівочки в нашому топі — це від компанії ASICS, а саме з дуже класною привабливою назвою, яка каже, що треба бігати швидко, Magic Speed 2. Вони важать 230 грамів, перепад 8 мм і є неймовірний верх, двошаровий матеріал, класна сітка, підошва неймовірна, з технологією FF Blast Plus, яка забезпечує оцю м'якість, пружність і класний поштовх від землі. Ну і також вони, звичайно, мають карбон, який допомагає бігати швидко. І це є альтернативою флагманських кросівок за не дуже велику ціну. Із плюсів дані кросівки мають карбон, класну пружність, вагу і зовнішній вигляд. Але вони також і мають мінуси. Це те, що вони є не такі амортизуючі, як попередня модель Meta Speed. І також вони мають не дуже гарну стійкість на бруківці та на плитці. Але порівнявши всі ці плюси і мінуси, можна сказати, що це топові кросівки. Можна бігати 5 км, 10 на півмарафон, більше не треба. Темп 3:30, 4:30. Тобто такий темп, в якому бігають дуже багато бігунів. І хочу сказати, що ці кросівки дуже потужними, тому вони займають місце в нашому топі. А ми переходимо до наступних, які вас обов'язково здивують. Наступні кросівки є максимально потужним, розривним, які хочуть просто навалювати та не зупинятися, адже вони мають неймовірну пружність, амортизацію і взагалі всі параметри тільки кажуть, що треба показати результати. Дані кросівки мають використання, і я думаю, зрозуміли, що це може бути. Це саме Adidas, модель Adizero Adios Pro 3. Це нереально легкі кросівки, вага їхня 215 грамів, перекат 6,5 мм. Ось цей собою перекат. Коли ти ступаєш, тебе нога просто гайдається і хоче сама ступати на носок, щоб перекатнути і знову наступити. По-перше, нога не втомлюється, по-друге, вона класно відштовхується, і по-третє, вона класно приймає ось ці удари. Також дані кросівки мають, звичайно, карбон. Це 5 карбонових трубочок, які знаходяться посередині даного кросівка, що допомагають робити більш жорсткий цей кросівок і також природній перекат, адже в них перекат максимально потужний. Ну от ти одягаєш ці кросівки і ти не хочеш не зупинятися, ти хочеш бігти ще швидше і швидше. Ти не можеш них одягнути і бігти повільно. Темп тут 3:15-3:50. Я вважав, що це нормальний темп для них. Якщо будеш бігти повільніше, ти не зможеш просто, тому що в них хочеться бігти із 4 хвилин на кілометр. Повільніше ти біжиш, але тебе тримає щось. Також дані кросівки мають карбон під п'ятку, що допомагає ось цій стійкості, щоб ти не перекатився ні в зовнішню сторону, ні в внутрішню. Тому дані кросівки максимально, екстремально швидкі. Тому я б радив дані кросівки брати тоді, коли вже набігались якихось інших. Такі емоції не відчував жодних кросівка, крім ось цих Адідасах. Що в них можна бігати? П'ятірочку, десятку, на півмарафон, марафон. Так що Задумайтесь, і вони є реально флагманські. Навіть називають їх елітні кросівки для бігунів. Так що я думаю, що назву таку здобули не просто так, а з мовою своїх функцій. І ще також можна додати про ці кросівки саме про Adidas, те, що в них максимально легкий верх. Він максимально зроблений легким із використанням крутої технології, максимально маленькі шнурки, максимально маленький язичок, плюс дуже багато різних дирочок, щоб твоя нога відпочивала та дихала. Тому я дані кросівки радив використовувати тільки на змаганнях, так і рекомендує виробник, адже на тренуванні ти їх вб'єш дуже швидко і прийдеться з ними розійтися. Так що купуйте собі Adidas та бігайте швидко, а ми переходимо далі до інших потужних кросівок. І що, у нас наступні кросівки? Це від компанії Nike. Легендарна модель, якою бігав елітний бігун, а саме Еліуд Кіпчоге. Це у нас Nike Air Zoom Alphafly Next Процент 2. Є максимально потужні кросівки. Темп можна бігати хоч і по 2:30, хоч і по 2:50, і по 3, але не повільніше, ніж по 3:40, тому що там вже темп, ці кросівки вам не потрібні. Тут використовується дуже потужна функція, це саме ось ці подушечки, саме фішка цієї моделі. Дві подушечки попереду, що роблять, по-перше, удар ваш зм'якше, і по-друге, це робить вибухову пружність. Коли ступаєте, і вас просто відштовхує. Ви вступаєте, знову відштовхує. І також використовують дуже потужну піну, а саме ZoomX. Вона допомагає вам з амортизацією, з пружністю і робить ваш кросівок максимально кайфовим. Вага їхня 235 грамів, перекат 7 мм. Тому кому б я радив ці кросівки? Радив тим бігунам, які хочуть бігати 10 км, 21 км і марафон. Саме швидкі. Повільно в них бігати не потрібно. Та ви і не зможете бігати в них повільно, адже легкий верх, легка підошва, яка максимально є класною, яка не проскальзує не по мокрому, не по якомусь сухому, а чіпляє гарно, і ти в них просто хочеш бігти все швидше і швидше. Із плюсів те, що коли ви одягаєте ці кросівки, ви хочете реально навалювати. Плюс вас будуть бачити інші бігуни і думати, що ви бігаєте реально швидко. Вони мають легку вагу, класну пружність, все ідеально для результатів. Але вони мають також мінуси. Деякі бігуни кажуть, що вони плавають на поворотах, плюс вони мають вузьку посадку, тобто кого широка нога може трішки не підійти. І ще один мінус – це те, що тут є завелика ціна. Тому я б радив брати ці кросівки, коли ви вже бігаєте реально швидко і хочете реально показати результати. Коли бігаєте вже, наприклад, півмарафон, ну, по 3:40, 3:30. Якщо повільніше, то взяти краще інші кросівки. Ці поки що не потрібні. Переходимо далі. Наступні кросівочки в нашому топі від компанії Saucony, а саме Endorphin Pro 3, є максимально класними, потужними, і я можу характеризувати їх декількома словами. Це комфорт, зручність, амортизація і гарний результат.
І що можу сказати про них? Їхня вага максимально легка, найлегша в нашому топі 204 грами. Дивлячись на їхній розмір, хочу сказати, що а як таке може бути, тому що інші кросівки важать набагато багато. Також вони використовують свою легендарну піну PV Run, яка забезпечує амортизацію, пружність, і вона є такою, знаєте, нажимаєш, і вона реально є пружною. Плюс вона зменшує ваші удари о підлогу. Також вони мають технологію верха, який максимально облегшений. І також мають прекрасну гуму, яка чіпляє дуже класну поверхню, що вологу, що суху, що навіть з брудом. Розказавши вам про піну, тут також є, звичайно, карбон, який забезпечує жорсткість і також ефект катапульти. Коли ви ступаєте, воно одразу вас відштовхує. Це карбон повний, тобто повна пластина вбудована в саму підошву, саме ось цю піну PV Run. Темп 3.0, 4.30. Що не можна бігати? П'ятірочку, десятку, на півмарафон і марафон. Тому хочу сказати, із мінусів, дані кросівки мають велику ціну, плюс там, де носок, там більш вузько, ну і також це те, що у вас їх немає. А із плюсів це те, що тут дуже еластичний верх, дуже широкий спектр бігунів, може бути, тому що вони є дуже універсальними, порівнявши інші. І також вони є максимально класними і пружними. Тому, якщо ви хочете взяти такі кросівки, обов'язково їх беріть. А ми переходимо далі. Наступні кросівки є максимально потужними, максимально класними, зроблені саме для змагань, для рекордів і досвідчених бігунів. А саме компанія Nike зробила таку модель Vaporfly Next 2%. Вони мають прекрасну пружність, вони мають карбон повнорозмірний, який забезпечує ось цю жорсткість кросівка і класний відскок від землі. Також вони мають класну гуму, мають класний верх з технологіями, який дихає. Але вони мають і завищену ціну, порівнявши інші кросівки. Вони мають перекат 8 мм і також дуже легку вагу, а саме 283 грами у розмір 9,5. Тому це є найкращі кросівки саме для результатів. Для кого вони підійдуть? Для тих бігунів, які хочуть бігати п'ятірку, десятку, на півмарафон, марафон у темпі 3 хвилини 3,50, 4,0. Але й дані кросівки мають мінус те, що ці кросівки краще використовувати тільки на змаганнях. Чітко, ці змагання, максимум одне тренування саме перед змаганням. Але тренування краще брати щось інше. Також вони мають високу ціну. І також вони підійдуть, як я говорив, не кожному, адже вони потребують більш техніки вашої, більш прокачаної стопи і більше прокачки. Тому зрозумійте, чи потрібні вам кросівки такі, а ми переходимо далі. Включив ось цей топ, хоч ця компанія, ця фірма мені не супер подобається, а саме Hoka Rocket X 2. Я не кажу, що це дуже прям погана компанія, що не варто брати ці кросівки, але просто мені чомусь вона не заходить. Я більше фанат саме Adidas. Модель, як я говорив, Rocket X 2. Вони мають не дуже легку вагу, порівнявши інші кросівки Hoka, я пам'ятаю, там десь 210 грамів було, 205 грамів, а тут 235 грамів, і вони зроблені для Ті, хто хоче бігати по 3 хвилини, по 3:30, по 3:40, по 4 хвилини, десятку, на півмарафон, марафон. Пройдемо по технологіям даних кросівок і використовується піна PEVA Foam, яка є надлегкою, пружною і амортизуючою. І також використовують тут, звичайно, карбон у повному розмірі даного кросівка, який забезпечує, знову повторю, жорсткість і ось цей стрибок. І верх складається дуже тонкої сітки, схожої на Adidas, але в Adidas вона більш така є цупкою, і вона тому всього може розвиватися набагато швидше. А тут вона більш еластична. І що це? Продовжує життя даного кросівка. Але, так як скажемо, це кросівки для змагань, тому тут є і мінуси. Мінус те, що тут зробили меншу гуму на підошві, і вона буде стиратися набагато швидше. Мінус також завелика доволі ціна. І також вони можуть бути не дуже стабільними, якщо у вас не прокачана стопа. Із плюсів крутий верх, крута вага, карбон і великий функціонал. Вам трішки такий інсайт, те, що дані кросівки я все-таки одягав, і дійсно тут є ось ця вибухова пружність. Вони дійсно комфортні і м'які. Також тут є один із плюсів, те, що зберігається комфорт на довгих дистанціях. Амортизація, тобто нога твоя відпочиває, не забивається, як в інших кросівках. Тому переходимо далі до останніх кросівок від компанії. Дізнайтесь через секунду. Закривають наш топ прекрасні кросівки від компанії Adidas, а саме модель Adizero Takumi Sen 8. Дані кросівки не новими, але мають прекрасну вагу 285 грамів у розмірі 8,5. Із плюсів дані кросівки мають те, що в них краще бігати 5 км 10. Хто хоче пробігти саме ідеальну цю дистанцію, це кросівки саме для вас. У темпі 3 хвилини, там по 4 хай буде. Тому що в них повільніше бігати не можна, адже тут використовуються і стрижні, які допомагають зрозуміти вашу анатомію ноги, плюс карбон, плюс класна гума Continental, саме на підошві, яка є дуже стійкою і також є дуже класною. Те, що коли ти щепляєшся з мокрим асфальтом, вона тебе не проскальзує, в тебе нога не улітає, тобто ти витрачаєш набагато менше енергії, а біжиш швидше. Прекрасний сітчастий верх, який забезпечує класну вентиляцію і, звичайно, зручність. Твоя нога відчувається дуже комфортно і класно. І ти не відчуваєш ці кросівки як на ногах. І вони, знаєте, виглядають як трішки як шиповки. Використовується тут піна, звичайно, це Lightstrike Pro Foam, яка дає легкість, пружність та амортизацію. І вона дійсно класна, вона поглощає усі вдари об асфальт, об плитку, об бруківку, об ґрунт максимально класно. І дані кросівки підходять саме для шосе. Я сказав, про для ґрунту можна них пробігти, тому що невисока підошва і в них більша стійкість. Але вони чисто підходять 5-10 км асфальт по 3:30, по 3:20, по 3 хвилини. Це будуть ідеальні кросівки. І з такою прекрасною вагою це як шиповки. Хоч вони є не новими, і тому вони коштують набагато дешевше. І дані кросівки максимально ідеальними є, і плюс ще їх можна використовувати на інтервалах, на темпових і на якихось інших тренуваннях. Тобто дані кросівки підходять не тільки для змагань, а в них можна трішки потренуватись, тому що вони мають більший ефект і зносостійкості.
Тому, завершуючи цей топ, я скажу, що найкращі кросівки — це, звичайно, які ви оберете. Зробимо висновок даного відоса, адже у нас вийшов дуже потужний топ з дуже яскравими кросівками, які хочеш просто навалювати і не зупинятися, бігти ще швидше і швидше. І казати собі не "я втомився", а казати: "Мені дуже легко і я хочу бігти ще швидше і швидше". Надіюсь, що я вам знайшов якісь кросівки, а якщо навіть не знайшов, то ви дізналися щось нове і, можливо, це вам допоможе саме у подоланні вашої цілі та результату. Так що ставте вподобайки, пишіть комент і напишіть свою думку саме про ці кросівки. Можливо, ви використовуєте ці самі кросівки, можливо, це який досвід негативний чи позитивний. Так що підписочка і всім пока-пока.